Ні про що не говорили, тому що щось я був забіганий, купа всього була. Але ж е, вчора був е, День дурня, або, як зараз <laughs> модно, модно казати, День теплого Трампа. Було тепло, дощовито. І як показує в нас наша е, прикметна лабораторія, на теплого Трампа нас не бомбили. Але я думаю, що недовго музика грала, недовго Ілон Маск танцював. Е, ну, побачимо, що буде. Звісно, що е, ці всі качелі дуже сильно впливають на кукуху, дуже сильно впливають на людей, які, які вже десять років, десять років у війні, а навіть якщо не десять років, то якщо війна не стосувалася їх раніше, вони її не помічали, то останні три роки це теж дуже багато. Це теж дуже багато і е, напруження дуже великі, страшні роковини йдуть, особливо що стосується весни. Е, навесні, коли почали звільняти, почали звільняти нашу територію, коли відкрилося все те, що там творили вороги, творили росіяни, то це може розірвати кукуху кого завгодно. Тому сьогодні б хотілося поговорити про якісь е, речі, які рятують, які рятують е, від е, деморалізації, від того, щоб зовсім не впасти в якусь депресію. Я розумію, що мова здебільшого не про людей, які щодня воюють з ворогом, які напередку, або умовно напередку, але близько в контакті зі зброєю і з ворогом. Тому що у тих людей, ну принаймні на той момент, поки вони там напередку, нема часу на якісь там а, особливі а, заглядання в інтернет, дивитися, хто що сказав, коли закінчиться війна. В них стоять свої завдання, які ставлять командири, або вони самі командири ставлять якісь завдання. Я дуже сподіваюся, що порядних людей все ж таки більше скрізь, ніж непорядних, і є переживання за людей, які поруч, за можливі втрати у всіх, у кожного. І <clears throat> там завдання зовсім інші. Там завдання зберегтися і нанести якомога більше втрат ворогу. Тому мова не про них, а мова якраз про тих, хто в умовному тилу, абсолютно в умовному. Тому що, е, показує практика, не можна ніде бути абсолютно е, в безпечному місці на території України. Звісно, що на сході, на півдні, Там, де бойові, бойові дії ближче, ця небезпека більше. Але і там є моменти, коли більш-менш затишшя, і тоді люди лізуть в інтернет, читають, і отут стається те, за що я дуже переживаю. Погляд на всі події, які відбуваються навколо, на всі абсолютно, на те, що хтось щось сказав, на те, що е, відбувається, на якісь політичні заяви, на якісь дії, якісь відходи або зупинення е, дій військових. Всі ці події сприймаються дуже по-різному з різного куточка нашого умовного тила. Тобто умовний тил на Закарпатті і умовний тил у Сумській області нема чого й порівнювати. Рівень напруги зовсім різний, зовсім інший. Я зараз ось був на Львівщині, на Рівненщині. Я не можу сказати, що там немає війни, що там абсолютно всі за все забули. Це було б неправдою. Але рівень тривожності, рівень зовсім інший, ніж, наприклад, Чернігівська область, Сумщина взагалі, яка розуміє, що зараз прикордоння зносять все на абсолютно під ноль. Ми не беремо вже Донбас, ми не беремо Запоріжчину, ми не беремо туди там Кривий Ріг, Кривий Ріг, Дніпропетровщину, Харківщину, яку валять, там зовсім інший рівень сприйняття моменту і сприйняття життя. І, звісно, що різна реакція на всі ці штуки. Тому саме я хотів би поговорити про менталь, ментальне сприйняття, про ментальну кукуху. А, вчора я говорив про це на Радіо Київ, ми з Сергієм Смаглюком говорили на цю тему, про те, а чи можна взагалі під час війни жартувати, і як жартувати, і чи не перегнеш цю палку. Ось тут навіть не жарти, а якісь такі події, ну, наприклад, як з Вінничуком, з Пеном і з усім іншим, коли є дуже тригерна тема, є дуже тригерна тема, коли дівчата заявляли про те, що їх домагалися, що їх фактично гвалтували або хотіли зґвалтувати. Да? Є тема, яка піднялась в суспільстві дуже сильно, була не оцінена адекватно автором статті, як на мене, який написав те, що написав. Те, що написав. Це його, це його сприйняття життя, це його відповідальність, але суспільство в цей момент, яке переживало тільки що з іншими пострадалими від подібних дій, все разом відреагувало так, як відреагувало. Далі почалися ці всі ігрища, то його кудись виключили, то кудись включили. Все це наслідки того, що суспільство зараз дуже напружене. Так тут мова навіть не йшла про Жарти, а, гумор. Так от, чи можна жартувати, чи треба жартувати, яким чином жартувати? Я думаю, що е, кожен жарт, і ми маємо це розуміти, абсолютно кожен жарт, е, незалежно від того, як ви його позиціонували, може сприйнятися по-різному е, людьми в різних точках України, в різних точках напруження. До цього буде просто треба готовим. Якщо е, це не компанія, коли ви один одного знаєте, знаєте, хто як зреагує, і можете жартувати більш вільно або менш вільно, в залежності від ситуації. А коли ви жартуєте на широкі маси, наприклад, в Фейсбуці чи ще щось, будьте готові, що воно може тригернути. Ви або відразу це сприймаєте нормально, що ну є така можливість, і намагаєтесь якось е- жарт оцінювати відразу з цієї точки зору, або не жартуєте. Або, якщо ви боїтеся брати на себе таку відповідальність, ви не жартуєте. Я весь час намагаюся <clears throat> балансувати десь так, щоб мої всякі ці умовно смішні е- оповідки, які про життя, або підслухані розмови, не тригернули і не травмували людей. А, або, принаймні, не тригернули і не травмували людей, які, за яких я переживаю. Ну, наприклад, я дуже часто акцентуюся на мовному питанні. Да, я не можу сказати, що і, або думати собі, що мої дописи про е, там, спілкування російською, як іноді вони потрапляють в якісь халепі ситуації, не тригерять російськомовних українців. Ну, мабуть, тригерять, але в них е, своє сприйняття цього життя, і я не можу на це повпливати. Але якісь за... Тобто я... Тому що для мене мова важлива. Я свого часу зі зросійщеної сім'ї свідомо на неї перейшов. Тому нема про що, нема про що говорити. От, а що стосується цих інших, інших людей, ну, як є. Як є. Тому всі ці, всі ці речі, про які ми з вами говоримо, вони вкрай, вкрай важливі. Що б ми не робили, як би ми не жартували, вони, вони впливають на те, що нас оточує. І треба бути десь уважнішим, десь обережнішим. Але я абсолютно переконаний в одному. Якщо, якщо не жартувати, якщо взагалі е, ніяким чином не сприймати гумор, буде тільки гірше. Е, нас ще швидше поплавить, нас абсолютно точно е, нашу ментальну куху, кукуху зірве. Інша річ, що е, те, що для одного гумор чистий, Для когось перебор, а для когось і просто якась замальовка світла з якимось долею гумора є абсолютно серйозним гумористичним твором. Це абсолютно різні е, сприйняття. Тому, ще раз повторюся, все залежить від того, де людина читає вас, в якій точці, і що відбувається, і що відбувається навколо. От. Тому я, наприклад, для себе вибрав там певний, певний лист людей, які можуть торкатися гумористичних тем. Хтось більш жорстко, хтось більш там а, плавно, але я їх читаю. Хтось там політичною сатирою займається. Я вибрав для себе а, те, що я нормально сприймаю з Києва, перебуваючи в Києва. В Києві на своїй точці, чим я займаюся. Я думаю, що варто зробити це кожному. Воно ж так, в принципі, побудовані соціальні мережі, що ви підписуєтеся на те, що вам до вподоби. Е, от. Але кукуху ментально берегти треба, інакше, інакше нам, інакше нам просто тупо не вижити в цій війні. Тому що коли накладається дуже багато, наприклад, погані новини якісь про рідних людей з війни, там погода якась гівно, щось вдома тут сталося, щось іще сталося, нема грошей, а хочеться допомогти комусь, наприклад, або просто нема грошей. Ну, це життя. То потроху-потроху це все з'їдає, з'їдає нашу кукуху. Я от, наприклад, поки з вами говорив, поїхав не туди, куди треба. Так теж буває, тепер я попав в трафік і можу з вами нормально, <laughs> нормально спілкуватися. А, тому що я понадіявся, що я розумію, що роблю, але, але поїхав не туди. І тепер я попав в серйозний трафік. Ну, що ти зробиш? Нічого ти тут не зробиш. Це життя. Будемо їхати так, як їхали. Але я радий, що я сьогодні зміг трошечки, трошечки з вами поговорити на цю, на цю тему. Тому е, я прекрасно розумію, що, наприклад, навіть жарти в мене на, е, на сторінці, оті, що я роблю там час від часу, я кажу, або якісь там записи мої, які можуть, можуть тригернути людей. Можуть. Я, звісно, повторюся, намагаюся балансувати, але вдається це абсолютно не завжди. Тому, е, якщо ви там часом е, бачите, що я перегибаю палку, теж не мовчіть, тому що так не можна. Якщо вам щось не подобається дуже сильно, навіть якщо воно співпадає з автором, завжди можна попробувати плюс-мінус коректно викластися. Звісно, якщо починається посилання один одного на три веселі букви, то нічим нормальним це не закінчується. Але якась полеміка вполне допустима. Чому ні? Всім гарного ранку, крім русні. Погнав я на села. Сьогодні Вишгородщина. Поїду, подивлюся, що там. Обіймаю крепко. Хай все буде добре. На зв'язочку.